Цікавишся сучасними технологіями?
Хочеш навчитися самостійно опрацьовувати документи?
Не можеш уявити свого життя без книг?
Тоді обирай спеціальність бібліотечна, інформаційна та архівна справа.
Робота з цифровими технологіями, збереження культурної спадщини, робота з людьми, розвиток комунікативних навичок, творчість, стабільність та перспектива. Все це ви отримаєте під час навчання на нашій спеціальності.
Також ми вивчаємо менеджмент, маркетинг, діловодство, книгознавство та багато комп'ютерних дисциплін.
Наші викладачі допоможуть вам та підготують до роботи в різних установах.
Станьте експертом у збереженні унікальних документів з історичною та культурною цінністю.
Спеціальність бібліотечна, інформаційна та архівна справа – це ваш шлях до кар'єри у сучасному світі. Вступай і змінюй майбутнє.